Прийти в Дом Божий, послушать Слово Его. Кто-то коснется, потому что нужно иметь спасение. После смерти спасения нет. При жизни только человек должен покаяться и быть с Господом. Перед стихом я расскажу э, притча про чотири свічки. Чотири свічки спокійно горіли і потихеньку танули. Стояла така тиша, що було чути, як вони розмовляють. Перша сказала: "Я спокій. На жаль, люди не вміють мене зберігати. Думаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути". І возник, і вогник цієї свічки згас. Друга ледь чутно промовила: "Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про мене. Тому мені немає сенсу горіти далі". Ледве вона замовкла, як подув легкий вітерець і загасив свічку. Третя свічка засмутилася. "Я любов. У мене більше немає сил підтримувати свій вогник. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять навіть тих, хто їх любить, і найбільш своїх близьких", сказала вона і згасла. Раптом до кімнати зайшов хлопчик і, побачивши три згаслі свічки, злякано закричав: "Що ви робите? Ви повинні горіти. Я боюся темряви", плакав він. Четверта свічка промовила: "Не бійся і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити інші три свічки. Адже я надія. Нехай вогонь надії завжди горить у вашій душі".
Амінь.
Амінь.
Амінь.